3 червня 2025 року, 4 години 44 за місцевим часом. Він Керченська протока, життєво важливий зв'язок між Азовське море і Чорне море, поширюється на 20 кілометрів від Керч. На поверхні хвилі ледве рухаються, але на глибині кількох метрів команда спеціалізованих водолазів Служба безпеки України ВІН СБУ готує несподіваний сюрприз. Це не корабель, не ракета. Це безшумні смертоносні підводні вибухові заряди. 1100 кілограмів. Тротилу дбайливо розташували на опорних опорах Керченського порту. Мета цієї операції ясна – знищити порт Керч, колосальна споруда, оцінена в мільярди доларів, захищений береговими ракетними батареями, бастіон і протиповітряна оборона. «Панцирс-1». Цей порт є стратегічним оплотом Росії, бастіоном контролю та домінування в регіоні. Але незабаром, завдяки скритності та рішучості українських збройних сил, це будуть лише крихти. Керченський порт завжди був під пильною увагою України. І не дарма. Після вбудовування 2014 року через незаконну анексію Криму цей об'єкт спрямував сотні суден з боєприпасами, пальним і важкою технікою для підтримки окупації та харчування російських військ на півдні України. Це не могло тривати. Саме тому протягом місяців Служба безпеки України в СБУ ретельно стежив за кожним рухом навколо порту та його оборони. Серед постійного шуму сигналів і невпинної контррозвідки вони виявили несподівану вразливість. Систему акустичного спостереження «Сокол», встановлений в порту, мав під водою сліпу зону. На глибинах до 2 метрів прямо в затоплених стовпах був простір, який дозволяв ворожим безпілотникам і водолазам проходити непоміченими. Крім того, вони також підтвердили, що зміна варти в порту відбулася між 3 години 30 хвилин і 4 години 15 хвилин ранку, прикривали дві групи спостереження та морські патрулі з патрульним катером класу «Вітерець», діюча на 5 кілометрів від входу в порт. Ця слабкість була тією ахіллесовою п'ятою, яку Україні потрібно було використати. Так, під особистим керівництвом голови СБУ Василь Малюк встановлення імплантату було сплановано з хірургічною точністю 1100 кілограмів підводної вибухівки в критичних точках. Метою було досягти максимального ефекту з нульовими жертвами серед цивільного населення. Так народився операція «Тризуб».
Тихий, але смертоносний наступ, який відображає, що війна виграна не лише на видимому фронті, але й у прихованій глибині. Операція почалася о 4 ранку. Відібрана група водолазів українського командування тактичних водолазів у складі СБУ пірнув з корабля підтримки «Василько», розташований на 3,2 морських миль від порту Керч. Холодна вода при 7 градусах за Цельсієм, сильні течії протоки не були союзниками, але точність і спеціальна підготовка були вирішальними. Кожен дайвер був оснащений спеціальним неопреновим костюмом, який витримує холод і захищає від можливих зіткнень з підводними спорудами, а також масками з системами підводного радіозв'язку, життєво важливими для координації кожного руху з максимальною обережністю. Не було місця для помилок, вся підготовка була виснажливою. Навчання проводилися в подібних умовах, щоб опанувати складні умови протоки. Лише одна помилка, і все було б зруйновано. Водолази просунулися на глибину 15 метрів, швидко прямуючи до затоплених стовпів порту. Ці опори утворені трубчастими сталевими колонами квадратного перерізу 0,6 метра кожного боку, покриті залізобетоном, були глибоко закріплені на морському дні. Напад там був би неможливий, принаймні вони так думали. З'єднання та шви демонстрували ознаки зносу через постійну морську корозію, тонку, але значну слабкість, яку ніхто в порту не вважав загрозою. Уникнувши акустичних датчиків і морського спостереження з повною скритністю, точно о 4:15 ранку водолази почали імплантацію. 1100 кілограмів підводну вибухівку розміщували на найбільш вразливих конструкційних стиках і з'єднаннях опор. Кожна вибухівка була оснащена детонаторами з таймером і датчиками тиску для забезпечення точності та часу. Це було завдання не для дилетантів. Команда взяла майже 15 хвилин встановленні кожного заряду з особливою ретельністю, забезпечуючи ідеальний час для максимізації шкоди. Підводне середовище було темним і ворожим, але тишу порушували контрольоване дихання дайверів і віддалений шум течій. Невеликі спалахи зеленого та червоного вогнів електронного обладнання на короткий час освітлили сцену, оскільки вправні руки забезпечили долю одного з найважливіших стратегічних об'єктів конфлікту. Перша мета була досягнута. Вибухівку було успішно встановлено, і водолази вже поверталися до корабля, лінія за лінією, час ішов до великого сюрпризу. 0010, 005, 003 таймери зворотного відліку дійшли до нуля, час ніби зупинився. Детонація сталася о 4:44 ранку, викинувши концентровану вибухову хвилю, яка зламала захисну бетонну оболонку опор. Глибокі тріщини порушили магістраль порту. Основна опорна система була настільки сильно пошкоджена, що поперечні та поздовжні балки, виготовлені з високоміцної сталі, почали ламатися, як шматки на дошці. Вогонь швидко спалахнув у зоні завантаження та розвантаження, охопивши логістичні склади та стратегічні кабелі, негайно зупинивши морський рух. Червоні сигнали тривоги свідчили лише про одне – вже пізно. Ракетні батареї «Бастіон» і зенітні комплекси «Панцир С-1» вже нічого не могли вдіяти. Вогонь був невблаганним, а збитки незворотні. Вони зазнали поразки не більше і не менше, як завдяки блискучій збройній стратегії СБУ. Через кілька годин Керченський порт все ще горів. Частини зруйнованої споруди плавали в темних водах протоки, а густий стовп диму піднімався в сіре небо. В околицях панував хаос, вогонь знищував усе на своєму шляху. Полум'я нестримно поширювалося, швидко поглинаючи цілі склади з боєприпасами, паливом і обладнанням, необхідним для підтримки російських військ. Сильна спека деформувала металеві конструкції, в результаті чого балки скрипіли зі зловісними звуками, які луною лунали в заповненому димом повітрі. Запах горілого наповнював атмосферу, змішуючись із солоним морем, що було поблизу. Води протоки відбивали сяйво вогню, перетворюючи символ влади на розбиту сцену. Спокійна поверхня моря тепер слугувала дзеркалом спустошення, з плаваючим попелом і невеликим полум'ям, яке все ще мерехтіло серед розкиданих уламків. Серед хаосу звуки сирен і сигналізації попередили російських патрулів про наближення катастрофи. Для перевірки успішності операції задіяний розвідувальний безпілотник «Яструб» було розгорнуто, надсилаючи живі сигнали на командний пункт СБУ. Тепловізори зафіксували, як російські патрульні катери намагалися підійти для гасіння пожежі, але були змушені відступити через загрозу повторного вибуху. Будь-який помилковий рух міг викликати нову хвилю руйнувань. Системи захисту стали жертвою грандіозної схеми, залишивши порт беззахисним перед широкомасштабною пожежею. Це був не тільки фізичний удар, але й важкий моральний удар, який відлунав у серці Керчі. Російські війська, які звикли до своєї переваги в регіоні, бачили життєво важливий стратегічний пункт вразливим і знищеним.
Почали поширюватися конфіденційні звіти, які розкривали психологічний вплив цього нападу на війська та командування. Закриття порту негайно зупинило шляхи військового постачання до Криму та півдня України, фактично заблокувавши життєво важливий логістичний коридор для російських військ. Цей збій вплинув не лише на надходження боєприпасів і пального, але й на мобільність бронетехніки та постачання продовольства, поставивши під загрозу всю оперативну спроможність фронту. Жодна фортеця не є невразливою, і український спротив продовжуватиме кидати виклик нав'язаним умовам і контролю. Чи зможуть російські війська відбити цю життєво важливу артерію постачання? Як вони відреагують на цей останній удар? Залишайте свою думку в коментарях, а якщо вас цікавить детальніше про цю та інші операції, не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок і поставити лайк. Продовжуємо, ця історія ще не закінчена. В Москва тривога була миттєва. Офіси Кремля були наповнені надзвичайною активністю, оскільки влада швидко оцінила серйозність нападу. Лінії зв'язку між військовим командуванням і розвідувальними центрами працювали на максимальній потужності, намагаючись створити ефективну відповідь на удар, який виявив видимі недоліки російської безпеки. У контрольно-аналітичних центрах Москви плутанина була відчутною. Ранні попередження показали супутникові зображення та дані розвідки, які підтверджують складну та скоординовану операцію, безпрецедентну за останній час. Схоже, що вразливість поширилася за межі Керчі, поставивши під загрозу весь важливий логістичний ланцюг, збільшивши тиск на групи електронного захисту та розвідки. Незабаром послідували фальшиві звинувачення. Російські канали новин намагалися применшити інцидент, списуючи його на технічні збої та стверджуючи, що значних збитків не було. Проте швидка мобілізація електронного та оперативного підкріплення підтвердила іншу реальність. Державні ЗМІ описали атаку як масовану операцію за іноземної підтримки, спрямовану на дискредитацію українських можливостей і відвернення уваги. Медійні кампанії були спрямовані на підтримку внутрішньої довіри та протидію українському наративу, тоді як спроби контролювати внутрішню громадську думку посилилися. Політичні аналітики розглядали цю стратегію як спробу приховати логістичні та оборонні вразливості, виявлені під час атаки. Але Україна не мовчала.
У відповідь СБУ опублікувала переконливе відео, яке точно відобразило ключові моменти нападу, продемонструвало успішність і детальну підготовку операції. Це українське розгортання ясно показало, що навіть територія, яку Росія вважає своєю, не є безпечною. Операція «Тризуб» продемонструвала, що Україна може розумно та рішуче вдарити в серце контролю Росії. Оприлюднення відео суттєво вплинуло на моральний стан як українського населення, так і міжнародних об'єднаних сил. Він розглядався як символ стійкості та стратегічної спроможності, що виходить за межі суто військового аспекту, показуючи Україну, готову протистояти викликам на багатьох фронтах із обмеженими, але добре керованими ресурсами. Головнокомандувач військово-морськими силами Росії адмірал Микола Євменов помітно стурбований. Він наказав терміново посилити системи радіоелектронної боротьби в Криму. Російська влада швидко активізувала мобілізацію технічних ресурсів, розгорнувши передові системи радіоелектронних перешкод і посиливши морські та повітряні патрулі в Криму, щоб запобігти майбутнім вторгненням. Було наказано ретельно перевірити прилеглі порти та бази для виявлення диверсій чи проникнення, тоді як контрнаступ готувався як у розвідувальній, так і в тактичній сферах. Але для Росії час спливає. Україна зміцнює клімат інновацій і тактичної адаптації, впроваджуючи технології, які поєднують штучний інтелект і покращену автономність безпілотників для непомітних і точних операцій. Ці можливості заважали Росії відповісти та підтримувати ініціативу на землі, тиснучи дедалі більш розрахованими та ефективними атаками. Цей епізод розкриває не лише тактичні та технологічні можливості України, а й серйозний моральний удар по Росії, підкреслюючи вразливість її ключових напрямків. Операція «Тризуб» є чіткою демонстрацією того, що самовідданість і точність коштують більше, ніж гроші. З лише кількома дайверами та 1100 кілограмів підводних вибухівок, які оцінюються лише в десятки тисяч доларів, Україні вдалося зруйнувати життєво важливий зв'язок, цінність якого вимірюється для Росії сотні мільйонів. Цей успіх набагато більше, ніж тактичний переворот. Це потужний символ української стійкості та винахідливості, прямий удар по Росії там, де це найбільше боляче, тому що Хоч якою імпозантною вона може виглядати, Україна посилає чіткий сигнал: рішучість і стратегія вартіші за будь-яку зброю чи силу. Що, на вашу думку, такий тип атаки означає для майбутнього конфлікту? Залишайте свою відповідь у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і не забудьте поставити лайк, щоб бути в курсі всіх цих історій та героїчних операцій. Дякую, що залишилися до кінця. До зустрічі!